Перемогти туберкульоз задача може і не із простих, але вирішувальна. Тривалий час в організмі людини туберкульозна інфекція може протикати без будь-яких проявів. Але коли ступень ураження досягає значних розмірів, людина починає відчувати знездужання. В неї спостерігаються такі симптоми, як кашель, який триває понад 2-3 тижні, підвищена температура тіла без видимих причин, знижується вага тіла, втрачається апетит, підвищується втомлюваність, слабкість, з'являється підвищене нічне потовідділення, біль грудної клітини, а також задишка при незначному фізичному навантаженні. Наявність будь-яких одного з симптомів свідчить про те, що необхідно звернутися до сімейного лікаря. Сімейний лікар при зверненні проведе скринінгове анкетування, призначить рентгенологічне обстеження органів грудної клітини, відбере та направить мокротіння для проведення молекулярно-генетичного дослідження. Також за допомогою швидких експрес-методів встановлюють ВІЛ-статус. При отриманні позитивного результату обстеження направить на консультацію до лікаря-фтизіатра відповідно територіального розподілу для визначення подальшої лікувальної тактики. Вже через 2 тижні після початку лікування хворий на туберкульоз не несе загрози для суспільства. Пам'ятайте, вчасне виявлення – вищі шанси на одужання. Туберкульоз виліковний, лікування доступне та безкоштовне. Бережіть себе та своє здоров'я.